Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити дві прекрасні новини. Перша — це конструкторське бюро з об'єктом чотириста п'ятдесят два К. Звісно, ми його очікували, були вже до цього витіки. І друга прекрасна новина, яка вийшла і яку я сьогодні буду активувати, це конкретно новий набір від Prime Gaming, натхненний Дюною частиною два. Зараз ми це все розберемо по порядку, подивимося відеоролики, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. І так, поїхали до перегляду конструкторського бюро Об'єкт чотириста п'ятдесят два К офіційного відеоролика.
В роботі інженерів-конструкторів настає момент, коли старі рішення не працюють. То що ж робити? Експериментувати. Здавалося б, танк не може бути і компактним, і добре захищеним. Чи може? Якщо поєднати вдале компонування та максимальні кути нахилу броні, вийде об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Експериментальний проєкт на стику ролей штурмового танка і важкого танка прориву з цікавою зовнішністю і брутальним три де-стилем з заводським номером. Об'єкт виглядає так, начебто проєктувався для випробувань на швидкість. Так, це один із найнижчих і найбільш оптічних важких танків десятого рівня. Через це в нього важко влучити. І ще складніше відвести від нього погляд. Якби в цього суперкара були двері, вони б відчинялися вгору. Далі виділяються кути нахилу бронелистів. Вони такі гострі, що цією бронею можна розрізати Ф В сорок нуль п'ять на дві Ф В двадцять нуль два з половиною. Скошені форми допомагають відбивати снаряди рикошетами і домінувати на рельєфі, але тільки за умови правильного використання. Броня вимагає особливого підходу, адже лоб корпусу легко пробивається, якщо стояти прямо перед супротивником. Але варто сховати нижню лобову деталь, задерти верх корпусу на рельєфі, і об'єкт стає фортецею. Можна спробувати розвести ворога на постріли лобом під гострим кутом, як на Панцер сім або А М Ікс М чотири. Або можна стати в позицію від борту. Тоді слабким місцем будуть скоси, але вони невеликі і мають непогану приведену броню. А от башта – це моноліт. Титан, який тримає небо. Залізобетон. Башта не пробивається нікуди, окрім маленького лючка, який можна сховати, трохи задерши корпус угору.
Кути вертикального наведення не завжди дозволяють стріляти в такому положенні. Наприклад, на пагорбі на Вестфілді наймовірніше доведеться підставляти весь корпус. Тому треба ретельно обирати позицію. І все ж таки, робота головою – це основний спосіб виживання на чотириста п'ятдесят два К. До того ж, грати на рельєфі трохи зручніше через розташування гармати зверху. Вище лише небо, і антена, і кулемет. Опустившись на сім градусів, гармата готова завдавати шкоди. А точніше п'ятсот шістдесят одиниць за постріл.
Друзі, давайте я вже зупиняю для того, щоб деяку інформацію вам сказати. По-перше, ця машина дійсно непогана. Не думаю, що вона буде прям дуже імбувати. Звісно, в руках сильних гравців то вона може бути імбою. Що хорошого в цієї машини? Непоганий дійсно Д П М, непогане бронювання, але воно дуже часто буде пробиватися по типу, от дивіться, Н Л Д, тоді оце підйом поближче до В Л Д, В Л Д буде навіть пробиватися, якщо під прямими кутами от стояти просто. Якщо задирати, так як показували до цього, то звісно воно не буде пробиватися, буде танкувати або якщо із-за рельєфа грати. Але все ж таки броні такої ультимативної не подумайте, що в нього там дуже величезна броня. Так, великі кути, так дуже часто будуть рикошети, так дуже часто будуть не пробивати. До речі, я зроблю детальний огляд завтра цієї машини. Постараюся зробити, друзі. Давайте підсумуємо взагалі от по конструкторському бюро. Тут ще є деяка інформація, ми трішечки ще її подивимося, але взагалі для розуміння, щоб ми усвідомлювали, багато хто взагалі просто на офіційний сайт не заходить, тому цю інформацію можете не побачити. Значить, з двадцять другого лютого дев'ятнадцята нуль нуль, тобто з завтрашнього дня, друзі, із завтрашнього вечора в нас стартує конструкторське бюро. Буде воно тривати до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, друзі, що я вам хочу сказати, якщо ви хочете забрати е, танк в три де стилі, їх, до речі, буде всього вісімдесят тисяч штук, але це всього. В три де стилі номерному буде у нас сорок тисяч е, машин. Тобто, якщо ви хочете забрати в три де стилі, то краще вам е, очікувати конструкторське бюро завтра вечором, перед десь за десять-п'ятнадцять хвилин до дев'ятнадцяти нуль нуль заходити і очікуєте, поки воно запуститься, щоб відразу купити. Купляти можна, ви знаєте, за вільний досвід, за кредити, за золото, за бони. Якщо коротко по цінах, то це, я, до речі, відео робив, наприклад, один мільйон вільного досвіду, я от планую за мільйон брати. п'ятдесят п'ять тисяч золота, це просто по одній валюті, скільки треба однієї валюти для того, щоб покрити повністю, зібрати повністю танк.
Потім п'ятдесят, п'ятдесят, правильно, п'ятдесят тисяч бон або сто двадцять п'ять мільйонів срібла. Звісно, ціни дуже дорогі, у багатьох гравців їх немає. Це в основному тільки в тих гравців, які або донатять, що можуть перевести вільний досвід, або, наприклад, як у мене ситуація, коли я вже все повикачував, у мене вільний досвід просто збирається. Я перший раз буду брати, приймати участь у конструкторському бюро. Так що я б вам порадив, друзі, використовувати, наприклад, вільний досвід. Можна, звісно, ще комбінувати декілька ресурсів по типу, наприклад, тих самих креслень. От універсальні і е, національні. І це буде, по-моєму, тридцять шість відсотків, наскільки я пам'ятаю, правильно. Фрагменти креслень можна використовувати для заповнення до тридцяти шести відсотків. Тобто, якщо хочете зекономити триста шістдесят тисяч е, вільного досвіду, ви можете використовувати фрагменти креслень. Але, але, друзі, не факт, що ви встигнете, поки будете це все калькулювати, додавати, не факт, що ви встигнете відхватити машину в три де стилі. Хоча, наскільки я пам'ятаю, їх було раніше тридцять тисяч. Тут додали ще десять тисяч, це дуже круто. Давайте подивимося далі відео, а потім перейдемо до Prime Gaming, друзі.
Водночас у танка непогана шкода на хвилину, нормальне пробиття на обох типах снарядів, гідний час зведення і хороша стабілізація. Загалом тут все допомагає завдавати шкоди, а ще дає змогу відмовитися від стабілізатора на користь турбонагнітача, але це вже за бажанням. Об'єкт чотириста п'ятдесят два К – один із найбільш рухливих штурмових важких танків. Він добре набирає швидкість і бадьоро їде як уперед, так і назад. З турбонагнітачем грати ще приємніше, проте це не обов'язково. Ви можете вкластися в вогневу потужність і виживання. Наприклад, модулі подякують за вдосконалене компонування або комплекс поліпшення живучості Т три. Ви можете налаштувати об'єкт чотириста п'ятдесят два К зовсім по-різному, адже він поєднує в собі динаміку, броню для позиційної гри і солідну шкоду. Це незвичайна машина контрастів, яка точно не залишить вас байдужим, і за яку варто поборотися в новому конструкторському бюро. Правила події ті самі, що раніше. Збирайте танк із різних ресурсів, заздалегідь визначивши, скільки і чого ви хочете витратити в спеціальному віджиті на сайті. Коли подія розпочнеться, краще поквапитись, адже перша половина щасливчиків отримують машину з фірмовим три де стилем. Щасти в гонитві за найкращим номером.
В гонитві за найкращим.
Коротше кажучи, по конструкторському бюро це все. Дійсно непогана в цій машині стабілізація нуль вісімнадцять в русі, нуль вісімнадцять при повороті шасі і нуль дванадцять, наскільки я пам'ятаю, при повороті башти. Для важкого танка я маю на увазі стабілізація непогана, тому що поганою вважається нуль двадцять чотири, нуль двадцять три, от в таких діапазонах. А тепер давайте перейдемо до Prime Gaming. Спочатку подивимося, що ж нам за нього дають, а потім я зайду до себе в гараж, тому що я вже його підключив, і ми подивимося на нагороди з гаража.
Немає пісків підступніше, ніж у світі дюн. Тому треба бути готовим до шляху через пустелю. Командири, готуйтеся до подорожі в межах нашої ексклюзивної колаборації з фільмом «Дюна. Частина два». Забирайте набір «Пустеля Арракіса», щоб отримати новий два де стиль. Два елементи зовнішнього вигляду і медаль, один день танкового преміум аккаунту, десять завдань на ікс п'ять досвіду і п'ятдесят очок бойової перепустки для просування в події «Дюна. Частина два. Поклик долі».
Друзі, до речі, по нагородам, давайте зараз коротко пробіжимося. Цей набір буде у нас доступний до дев'ятнадцятого березня. Тобто з сьогоднішнього дня починаючи, в описі під цим відео і в наступних відео будуть нагадування, там картинку буду ставити чи ще щось, ви можете знайти місце, де можете придбати. Там ціни невисокі, всього по двадцять гривень людина продає. Можете, звісно, і самі його собі підключити. Є варіанти, дехто цим займається, це вже таке добровільне. Хто не хоче морочитися, купив логін і пароль, прислали на електронну пошту, наприклад, увели і все. До речі, інструкція також в описі буде. І що ж ми можемо отримати? Дивіться, перше, що ми можемо отримати, це гарантовано з самого початку, просто за підключення Prime Gaming, два де стиль Творець, шість деколей Вершник Піску, шість деколей Кінець Затемнення, медаль Герой Пустелі, п'ятдесят очок бойової перепустки, але це ці очки, які дійсні до двадцять п'ятого лютого. Тобто це для оцієї додаткової глави Натхненний Дюною, частина два, чи як вона там називається. Один день танкового преміум аккаунту, десять бойових завдань на ікс п'ять досвіду. Далі у нас будуть уже нагороди на вибір і за бойові завдання. На вибір ви можете обрати в оренду, на чотирнадцятиденний прокат, Сомуа ес ем, Еф ес ем п'ятдесят тонн, ай ем ікс сто п'ять ПТшку, А Т п'ятнадцять А, п'ять бойових завдань на ікс п'ять досвіду і п'ять міцних кав. До речі, тут можна обрати три із цих нагород. Тобто, наприклад, кому не треба техніка, може забрати п'ять бойових завдань на ікс п'ять досвіду, п'ять міцних кав і, наприклад, одну із технік. Сому ес ем там покатати, еф ес ем, ай ем ікс або а те п'ятнадцять а. Ну, найкраще, мені здається, тут Сому ес ем. Хоча вже для кожного вибір, звісно, свій. Також буде доступно ряд бойових завдань. Вони доступні з двадцятого лютого тринадцята нуль нуль за Києвом до дев'ятнадцятого березня дев'ятнадцята нуль нуль за Києвом. Перше завдання, це його можна виконувати десять разів на добу. Вам будуть даватися спеціальні жетоночки, марочки, пустеля Арракіса, і відповідно ви будете відкривати доступ до наступних завдань. Ось до п'яти вогнегасників, наприклад, п'яти великих аптечок. Третя нагорода у нас п'ять великих ремкомплектів, четверта нагорода у нас п'ять комбінованих особистих резервів і фінальна нагорода, друзі, фінальна нагорода найкраща, тому що вона дає п'ять автоматичних вогнегасників, аптечок і ремкомплектів, і п'ять комбінованих особистих резервів, п'ять особистих резервів на плюс сто відсотків до бойового досвіду і десять завдань на ікс п'ять досвіду. Це дуже корисно для тих людей, які качаються. А тепер переходимо в гараж і дивимося наглядно на ці всі нагороди. І так, друзі, запускається гра. Зараз трішечки почекаємо. До речі, весь контент уже буде у два ка. Я трішечки збавив характеристики по графіки. А, дякую велике за підтримку, за монітор. Це дуже круто. Тепер ви маєте можливість дивитися більш якісний контент. Вчора, до речі, вже було перше відео. Це вже друге, можна сказати. От дивіться, після підключення, після активації Prime Gaming ви отримаєте от таке повідомлення, що отримано нагороди, ви отримали унікальну нагороду за програму Prime Gaming. Це безпосередньо два де стиль, елементи кастомізації, медаль, от ті нагороди, які я перечисляв, і ми можемо ще додатково обрати ті нагороди, також про які говорилося. Можемо перейти через вибрати нагороди, можемо перейти через, е, склад. Переходимо через склад, поставки стилу, тут з'являється пустеля Арракіса. І, е, забираємо те, що нам потрібно. Я, от, наприклад, заберу міцну каву, це однозначно. ікс п'ять досвіду, п'ять завдань. І з премтехніки, оскільки ще є одна пропозиція, ця ПТшка мені не цікава взагалі, а еф ес ем п'ятдесят тонн я ніколи не катав. Абсолютно ніколи не катав, я розумію, що ця машинка так собі, її очікували, наприклад, в тому самому оновленому боновому магазині, але це все заглохло, незрозуміло, буде оновлення, не буде. Я думаю, що в подальшому воно повинно бути, але поки інформації нема. Тому я її хочу отримати просто в прокат. Можливо, колись для огляду чи для чогось знадобиться. От і все, друзі. Також нагадую, що не забувайте фармити жетони тижневі для магазину жетонів оновленого. Тут можемо забрати премтехніку або хто хоче, може забрати три де стилі. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати. Дякую вам за підтримку. До побачення.